Під час проведення рейду в акваторії озера Джаншейське Лиманської територіальної громади співробітники сектору водної поліції Білгород-Дністровського РВП спільно з морською охороною викрили місцевого чоловіка, який здійснював незаконний вилов риби. Правопорушник без будь-яких дозвільних документів за допомогою сіток виловлював рибу з маломірного човна. Поліцейські вилучили у рибалки в якості речових доказів три сітки, плавзасіб та 128 одиниць різних видів риби, серед яких карасі, сазани, окуні та камбали. В рамках розпочатого кримінального провадження було встановлено суму завданих збитків майже на 290 тисяч гривень. Правопорушнику висунуто обвинувачення у незаконному зайнятті рибним промислом. Суд ухвалив вирок, яким визнав підсудного винним та призначив йому покарання у вигляді штрафу у розмірі 25,5 тисяч гривень. Сітки, човен та улов конфіскували на користь держави. Крім того, порушник повинен відшкодувати заподіяні державі збитки. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.